Так, оголошую засідання позачергової сесії Ружинської селищної ради відкритим.
Ще не вмерла слава України,
Шановні депутати, ми тут з вами приєднувалися до хвилини мовчання, але мені здається, не потрібно порушувати наш порядок засідань.
Традицію.
На превеликий жаль, да, це вже стало традицією, але ця традиція має свідчити про нашу пам'ять наших з вами воїнів. Пропоную хвилиною мовчання згадати всіх наших, в першу чергу, земляків і всіх воїнів, які віддали своє життя за кожного з нас. Я хочу назвати їх прізвища, і ви зрозумієте, бо ми з вами ось уже третій рік такий важкий період, і, на превеликий жаль, цей список кожен раз повторюється. Славіцький Олег Вікторович, Зорян, Хрущ Сергій Юрійович, Верхівня, Цибора Віталій Вікторович, Мовчанівка, Закусіло Олександр Іванович, Білилівка, Дубик Петро Борисович, Немиринці, Мазур Павло Васильович, Ружин, Музичук Юрій Миколайович, Білилівка, Руденко Сергій Миколайович, Зарубинці, П'ясецький Максим Павлович, Зарудинці, Орищенко Юрій Васильович, Ружин, Загребельний Владислав Русланович, Вільнопілля, Дзядевич Юрій Петрович, Немиринці, Лянга Олександр Володимирович, Топори, Мороз Ярослав Андрійович, Бистрик, Синюк Анатолій Олександрович, Немиринці, Музичко Олександр Миколайович, Топори, Сивак Андрій Сергійович, Зарудинці, В'язмінов Володимир Анатолійович, Топори, Заржицький Володимир Юрійович, Ружин, Дячук Сергій Петрович, Прибережне, Яценко Михайло Іванович, Топори, Міняйло Віктор Степанович, Карапчиїв, Сівоздрав Микола Анатолійович, Заріччя, Якимчук Роман Васильович, Мовчанівка, Яровий Олександр Володимирович, Карапчиїв, Забавчук Євгеній Васильович, Ружин, Дзюркевич Олександр Володимирович, Зарудинці, Контуш Олександр Миколайович, Огіївка, Бояренко Олександр Васильович, Заріччя, Адамський Олександр Петрович, Дерганівка, Ярощук Борис Іванович, Княжики, Матвійчук Іван Володимирович, Бистрик, Козак Василь Миколайович, Бистрик, Трубіцин Олександр Анатолійович, Білилівка, Папіжук Мирослав Вікторович, Ружин, Далічук Сергій Миколайович, Городок, Злоцький Богдан Константинович, Ружин, Царук Ігор Васильович, Ружин, Король Федір Григорович, Черемуха, П'ясецький Роман Степанович, Зарудинці, Шимон Тарас Петрович, Огіївка, Закалюжний Руслан Петрович, Зарудинці, Верба Ярослав Анатолійович, Білилівка, Милай Олександр Іванович, Йосипівка, Глацький Валентин Ігорович, Заріччя, Лищук Василь Петрович, Рогачі, Наконечний Олександр Олександрович, Мовчанівка, Кохта Володимир Михайлович, Ружин, Кравчук Євген Петрович, Огіївка, Кобічук Олександр Миколайович, Топори, Лавський Валерій Михайлович, Заріччя, Кравченко Дмитро Юрійович, Ружин, Вайнак Микола Олександрович, Зарудинці, Маркевич Іван Михайлович, Білилівка, Дудар Сергій Володимирович, Зарудинці, Очеретяний Володимир Володимирович, Березянка, Чернега Роман Іванович, Березянка, Ясінський Олег Казимірович, Огіївка, Хом'юк Петро Петрович, Ружин, Безкоровайний Олександр Олегович, Ружин, Крапівін Олександр Володимирович, Білилівка, Мельник Віктор Іванович, Заріччя, Забавчук Олег Анатолійович, Ружин, Баранюк Олександр Іванович, Заріччя, Дятел Олег Миколайович, Заріччя, Рудовський Володимир Олександрович, Бистрик, Тригубчук Микола Анатолійович, Мовчанівка, Маковецький Сергій Юрійович, Березянка, Григорович Тарас Олександрович, Княжики, Плахотнюк Валерій Васильович, Бистрик, Ляхута Олександр Володимирович, Мовчанівка, Могилюк Андрій Володимирович, Огіївка, Кулик Дмитро Миколайович, Голубівка, Котелянець Богдан Олександрович, Голубівка. Вічна пам'ять нашим воїнам і захисту нашим воїнам, які сьогодні на полі бою. Дякую.
Ще
Що ви кажете?
Вони не хочуть за мене голосувати, поки всі не будуть за мене голосувати.
Шановні... А, я поняла. Шановні депутати, прошу провести відповідну реєстрацію.
Буде Шоков Андрій Миколайович.
А він хіба не виконкому?
Виконком.
Не в мережі.
Щось не в мережі пише.
Не в мережі.
Не в мережі пише.
В мережі.
Ти була просто нерешительна.
Да?
Да.
То я вже.
Та оголосіть їм, Олександрівна, що я ухожу, щоб вони знали, що вони ж не проголосують, ви знаєте. Бо вони ж будуть мене зараз. Да.
Він вже знає, хай він
Ні, мені дуже приємно. Я оголошу.
Да.
Все, вже в мережі.
Є?
Да, в мережі. Реєстрація.
Шановні депутати, давайте проведемо реєстрацію.
Діла?
У нас є 16 голосів, 15 депутатів. Отже, кворум на засіданні позачергової сесії від 6 лютого 2025 року відповідно є. Шановні депутати, ставлю на голосування порядок денний засідання позачергової сесії восьмого скликання. Прошу. Порядок денний прийнятий. Переходимо до розгляду питань по суті. Перше питання порядку денного про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Маємо прийняти з вами державну субвенцію у розмірі 245 800. І далі те, що я вам сказала, провести відповідні зміни по кодах класифікації. Немає запитань? Заперечень? Ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до бюджету Ружинської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу підтримати. 16 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою за заявою Федорчука Володимира Григоровича. Добавка Ружин за межами населеного пункту. Немає запитань? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 15 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 72-ї сесії 8-го скликання Ружинської селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 1591. А саме, виключити з переліку Олександра Сергійовича Ткачука з Огіївки щодо передачі земельної ділянки. Там подвійно вийшло, два рази прізвище занесено. Зрозуміли? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
16 за. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про надання в оренду земельної ділянки Валентині Васильівні Сироті. Земельна ділянка передається в оренду в зв'язку з оформленням права власності на об'єкт нерухомого майна, яке розміщене на вказаній земельній ділянці. Встановити орендна плата в розмірі 10%, строк 5 років. Немає заперечень? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання порядку денного про укладення договору оренди земельної ділянки на новий строк за заявою Чернявської Марії Дмитрівни, адреса село Мовчанівка, у зв'язку з оформленням права власності нежитлової будівлі, магазин продовольчі товари. Встановити орендну плату у розмірі 10%, термін 5 років. Немає заперечень? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 15 за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. Земельна ділянка загального користування, які використовуються як внутрішньоквартирні під'їзди, пішохідні зони на території село Заріччя, вулиця Погребищанська, 3. Немає запитань? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за. Рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних, нерозподілених земельних часток паїв та передачу в оренду за заявою Сологуб Петро, не можу. Де це, що правильно подивитись.
Петро Петрович.
Ось, значить, да, надати в оренду Петру Петровичу Сологубу земельну ділянку невитребуваних нерозподілених часток паїв. Встановити орендну плату в розмірі 12%, строк 7 років. Є запитання? Ставлю на голосування, прошу підтримати.
15 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних нерозподіленої земельної частки паїв та передачу її в оренду ТОВ «Зоря Поділля». Розмір 12%, термін 7 років. Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв та передачі її в оренду Юрченку Михайлу Федоровичу. Земельна ділянка передається на 7 років, встановити орендну плату у розмірі 12%. Немає запитань? Ставлю на голосування, прошу підтримати. 16 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 72-ї сесії 8-го скликання Ружинської селищної ради від 19 грудня 2024 року номер 1596 про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення фермерського господарства ДЕЦІ. Ще раз повторюю, змінюємо нормативну грошову оцінку в зв'язку з настанням 2025 року. Ставлю на голосування, прошу підтримати. 15 за, рішення прийняте. Наступне питання порядку денного про дострокове припинення повноваження депутата селищної ради Великої Людмили Іванівни. З дозволу Людмили Іванівни я вам хочу сказати, це досить суттєво і дуже приємно те, що у нас все-таки є кваліфіковані спеціалісти. Дуже шкода, що наші спеціалісти кваліфіковані ростуть, досягають відповідних посад. Згідно наказу Державної податкової служби України, Велика Людмила Іванівна призначена на... Я все не буду зачитувати, я тільки в кінці зачитаю.
Ти?
З головного... Ні, мабуть, все-таки, бо я аж розхвилювалася.
Міністр податкової і митної служби.
Людмила Іванівна, коротко.
Коротко. Велика Людмила Іванівна, заступник начальника відділу обліку платників об'єктів оподаткування та ведення реєстрів Бердичівської державної податкової інспекції Головного управління ДПС у Житомирській області, призначити заступником начальника Головного управління ДПС у Житомирській області 6 лютого 2025 року.
О, Поляна. Тепер зрозуміло, що
Сутки вже просрочені.
не дозволяє посада.
У нас в державі, на превеликий жаль, відбувається відповідна
Це А що ти питаєш?
Да?
реорганізація.
Ну, знімають повноваження.
Тому ще раз говорю, як селищному голові мені дуже суттєва була ваша активна позиція, Людмила Іванівна. Але особисто, як ви людина із великим стажем роботи, я бажаю вам витримки, впевненості, рішучості. І я маю надію на те, що спільно із Житомирською обласною податковою ми покращимо суттєво надходження до місцевого бюджету. І взагалі, якщо наші люди з Ружинщини будуть у великих кабінетах, то я думаю, це нам плюс.
Побачимо.
Успіху, Людмила Іванівна.
Ви, головне, трубку беріть, як будемо дзвонити.
Дякую. <laughs> Так, буду я брати трубку.
На кого ви нас покидаєте?
Або ж не повикидай наші номера телефонів.
Та ну, що ви?
Ну чекайте, ми ще не голосували.
Я щас
Рома,
Шановні депутати,
Я не Хто на місці?
Ще це буде казати, ви його погано зробили.
Ваня,
Я знаю.
на кого ви нас покидаєте?
Наташа.
Наташа Шахрай зайде на
Так.
Да.
Ви ж бачите, тут на місці у нас залишилося, на превеликий жаль, повноваження податкової, це виключно
Ну, з часом, з часом.
сервіс.
сервісні обслуговування, це видача ідентифікаційного коду. Ну, по суті, це те, що важливо, тому спеціаліст у нас тут на місці є. А все, що стосується платників податків, всі, відповідно, сплати, воно йде через районну і, відповідно, обласну податкову.
На сьогоднішній день, я так розумію, що ми вже маємо змогу прямо через обласну все вирішувати.
Да я ж про що?
Ми з минаємо Бердичів,
Нащо нам той Бердичів?
Шановні депутати, я би ще раз говорю, ну я казала Людмилі Іванівні, буду, не буду голосувати, але буду голосувати. Про дострокове припинення повноважень депутата селищної ради Великої Людмили Іванівни. Ставлю на голосування. Людмила Іванівна, що ви кажете?
Хай голосують, підтримують.
Прошу вашої підтримки.
Скажи, що ти не голосуєш.
Я не голосую, да? В зв'язку з конфліктом інтересів.
Щоб уникнути конфлікту інтересів, ви не голосуєте.
Да.
14 за. Рішення прийнято.
Що? Чемодани не склала? Ну так.
Чемодани геть склали.
Ну, чемодани не складала, але.
Шановні депутати, всі питання позачергового засідання 76-ї позачергової сесії Ружинської селищної ради 8-го скликання від 7 лютого 2025 року. Всі питання розглянуті, по всіх питаннях прийняті відповідно рішення. Оголошую засідання позачергової сесії закритим. Я вам щиро дякую за те, що знайшли час. Гарного всім дня і зв'язку.